Привіт усім поціновувачам архітектури. Сьогодні ми з вами на Кіпрі в місті Khirokitia. І тут у нас знаходяться залишки поселення, яким дев'ять тисяч років. Ось. Ем, доволі цікава штука, особливо для нашого каналу, <laughs> бо ми розбираємо архітектуру, і тут можна розібрати архітектуру от такого давнього періоду. Значить, побудовані вони на схилах і тому мають от такі от природні стіни для оборони. Насправді оці штуки, які ми зараз бачимо, це спроба відновити це поселення через те, що в залишках залишилось тільки вони зруйновані, а це вирішили місцеві разом з музеєм от, відновити його в той же самий спосіб, в який вони будувалися дев'ять тисяч років тому, в часи неоліту. Як ви бачите, тут вкладені великі каменюки і скріплено воно просто землею. Оце глина в переміжку з землею. Самі будинки круглі от, і обмазані теж оцією сумішою, сумішом землі з глиною. Ось такі от хати-мазанки. Тут ось спеціально залишили частково відкритим, не покритим, не замазаним цю стіну, щоб видно було, що це все просто сира глина, нею можна ось так от пом'яти. От. Це, до речі, була докерамічна культура, тобто вони ще не вміли робити кераміку. От, і ось тут, в принципі, можна подивитися, як побудована ця хата. Тобто стіна виложена із каміння, і зверху тут такий частокол із спочатку гілок, потім е- якогось очерету і зверху знову ж таки накладена глина. Так вони от жили. А тут розказуються ось технології. Наприклад, ось теж показано палки, очерет, глина і такий от дах виходив. А тут показують, як вони місять ногами цю глину. До речі, я колись був на в селі на так званій Толоці, де люди збиралися для того, щоб поштукатурити одну хату. І там от ще досі отак от замішували ногами чи кіньми, по які по колу ходять, цю глину.
Круглу карту спорту.
От, до речі, тут помітно, що вони робили навіть отакі от карнизи для того, щоб дощ, мабуть, скапував, не на стіни зливався, а трохи далі. Цікаво, до речі, тому, можливо, перші карнизи в світі. Тут бачимо. Мабуть, якщо довго стояла ця ем, хата з плоским дахом, то зверху виростала прям трава. Вон також цікава така фішка, що в підлозі е, хоронили своїх же ж родичів. Отут ось видно е, поховання, які тут були знайдені. Ну, то уявіть, що раніше дім був не просто <laughs> домом для живих, а ще й домом для всіх твоїх мертвих родичів. Ну, жили разом з ними. Отут, бачите, такі фігурки якісь, мабуть, теж з культом мертвих пов'язана штука. Трохи вище від е, тих е, реконструкцій знаходиться справжнє місце розкопок. Ми тут бачимо просто такі камінюки, от фундаменти цих будинків. І от тут видно по цих фундаментах, що стіни мали десь такі майже метрові стіни. Оскільки цей, це місце внесено в підзахист ЮНЕСКО, то, звісно, тут нічого будувати би не дозволили. А ось тут знаходиться таке просто велетенське якесь велетенський фундамент, і там і колони всередині такі викладені. От у цього приміщення навіть є спеціальна назва Толос Іа.
Його призначення от, незрозуміле, чому вони його зробили таким великим. Можливо, це було якийсь центр, де вони збиралися, якийсь громадський центр. Ну і ось тут видно ці менші будиночки, от, розкопані. До речі, я уявляю, як було складно, мабуть, це все розкопувати, бо <laughs> будинки зроблені з землі і глини, і ти копаєш, і Бог його знає, чи ти копаєш вже будинок, <laughs> чи, чи копаєш землю, яка навалила навколо будинків. Ну, але, бачите, археологи змогли визначити ці залишки, якби доволі таке монументальне все побудовано. Хочу нагадати, що у нас в той час теж були е, схожі е, протоміста, так звані, тобто це ще не міста, але такі поселення укріплені у трипільців. Трипільці, правда, використовували чисто глину і е, дерево, от, тому у нас таких от прям розкопаних красивих фундаментів не позалишалося. А тут ось вони є. От, як ви бачите, дома були доволі близько один від одного і на пагорбі, так що можна було, мабуть, з них і оборонятися ще й. Тут ось на карті показано, що це село, воно розширювалося туди вгору. От. І от розкопано тільки, бачите, такими рівними квадратиками. Тут, мабуть, якщо все розкопати, то воно все усипане такими хатинками. Тут можна згори подивитися на ці залишки. Також можна їх порівняти з реконструйованими. Мені чомусь здається, що реконструювали вони трохи менші за розміром. Ось ще одне якесь приміщення з колонами. Воно теж побільше, ніж просто житло. Розмір цього поселення, звісно, дуже великий. Я не знаю, скільки тут вміщалося народу.
Ну, якщо уявити, що в одній хаті жило по там п'ятеро людей, а тут їх сотень три таких будинків, то тут, мабуть, десь дві тисячі народу жило. Тут ось видно, як вони робили перекриття для вікон. Знаходили такий плоский камінь. І я думаю, що то може навіть і не вікна були, може якась коморка. От на реконструкції, звісно, там вікна поставлені і перекриття зроблені з палок. А тут з таких довгих камінців. Тут ось зберігся край цього села, був оточений е, такою стіною. І е, можна було всередину зайти тільки по сходах. Тут от у нас відео починається з цих сходів, вже відновлених. І цей е, захист був навіть не від нападів інших людей, а для того, щоб дикі тварини не заходили. От, власне, перші міста почали обносити стінами в Месопотамії теж, щоб туди не заходили льви і не крали людей по ночах. До речі, на Кіпрі не було раніше людей, і вони якимось чином сюди прибули з континенту. Займалися вирощуванням сочевиці, там різних оливок. От, у нас тоді в Європі не так багато було з чого можна вирощувати. Ну, до речі, тут реконструювали цей е, глиняний е, штукатурення стіни, от як воно було в оригінальному вигляді, а це так, як воно дійшло до нашого часу. Я, правда, не знаю, чи можна е, ці об'єкти під захистом ЮНЕСКО взагалі щось з ними робити. Тому не знаю, чи вони тут понаставляли. Взагалі таке от нагромадження одних будинків на інших от, створювало таке враження, ніби як е, одного багатоквартирного будинка. І це доволі е, схоже на індіанські поселення Пуебло, які теж, там, щоб забратися, на них потрібно було по драбині лізти. Такий дуже оригінальний вид архітектури, який чомусь е, в історії не розвинувся далі. Тобто ми зараз не живемо от в таких от селах, в яких одна, один дім до іншого так от впритик побудований.
На цьому будемо закінчувати нашу екскурсію по доісторичних архітектурних будинках. От, якщо будете на Кіпрі, обов'язково заїдьте сюди, подивіться. Правда, тут у нас більше шансів, що воно <laughs> не зникне швидко. Раз воно дев'ять тисяч років простояло, то я думаю, що ще пару сотень простоїть, на відміну від наших архітектурних якихось е, руїн, які можуть завалитися в будь-який момент. От, гарного вам дня і до побачення.